Багато років поспіль ми з вами журилися про те, що в Україні немає справжньої еліти. Багато років ми чули, що еліта повинна вирости, що справжня національна аристократія повинна скластися. Що таке еліта? Еліта – це обранці, це вибрані, ті, хто здатен взяти на себе відповідальність, хто готовий пожертвувати собою заради інших. Справжня аристократія духу, справжні обранці долі зараз в лавах Збройних сил України. Друже, брате, сину, племіннику, родичу, українцю, ставай до лав обранців, тих, хто зараз в Збройних силах України, тих, хто не втік, не заховався, тих, хто готовий на чини і вчинки заради того, аби Україна була вовіки вічні.